Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег модних та творчих брендів. На цьому каналі я розповідаю про те, як будувати стратегії модним брендам, як розвиватись та досягати своїх власних успіхів. І сьогодні така дуже цікава тема – тренди в маркетингу, які працюють у ніші одягу, білизни, прикрас, власне, з модними брендами. Взагалі, оця тема про тренди, вона завжди є актуальною. В принципі, будь-який контент на цю тему завжди залітає, тому що всі хочуть знати, які тренди використовувати, щоб вони спрацювали і одразу конвертувалися у продаж. Тут ви маєте зрозуміти, що трендів насправді на ринку доволі багато, і ми не можемо використовувати одночасно всі тренди, оскільки нам потрібно точно розуміти, що є нашим, що є не нашим. Є, наприклад, тренди, які абсолютно не інтегрувати в ваш бренд, і є тренди, які супер органічно лягають. Перше, що я вам раджу, це їх спочатку зрозуміти, знайти статті на цю тему, зрозуміти, які вони є, які види, а потім щось там на себе приміряти та зрозуміти, чи можемо ми його використовувати. А також треба розуміти цілі використання трендів, так? Першочергове, якщо це там фаст-тренди або тік-ток тренди, то вони мають на меті трафік, та, трафік та впізнаваність. І ми завжди маємо а, робити в сторону цього якісь кроки, так? Тобто набирати якомога більше трафіку, підписок, впізнаваності, охоплень. І взагалі це буде нашим кей пі ай саме охоплення. Чим більше ми охопимо аудиторію, тим нам краще. Але це ніяк не говорить про продажі, про конвертацію у продаж чи щось подібне. Це лише охоплення, трафік, аудиторія. Класно, якщо буде ріст аудиторії. А тоді ми дивимося на цей тренд вже без якихось там очікувань. Другий варіант наших очікувань від трендів – це, звичайно, перетворення нашої аудиторії в більш лояльну, це робота з нашою клієнтською базою, це, власне, конверсія у продаж. І другий варіант, звичайно, нам більш цікавий, але це точно гра вдовгу, і тут треба зрозуміти, наскільки ми готові цей а, тренд а, інтегровувати у нашу діяльність, у розвиток нашого бренду. Наприклад, зараз є а, доволі активний тренд на а, обличчя, на амбасадорство, тобто коли а, у нашого бренду є якась особистість, так, яка транслює, яка бере на себе умовну відповідальність, що я стала обличчям цього бренду, ви спілкуєтесь зі мною, я спілкуюсь з вами, я є цілісна особистість, а не просто там бездушний бренд, і від мого імені ведеться ця комунікація.
Це не обов'язково, щоб робив власник. Тут така ремарочка, та, тому що всі власники модних брендів чомусь думають, що їм треба самим одразу ставати в сторіс, говорити, не маючи, наприклад, досвіду роботи з камерою, або не маючи такої харизми для камери, або просто відчуваючи себе не досить там відкрито і легко. Тому ми можемо завжди обрати собі амбасадорів, обличчя бренду, або це може робити команда бренду, може робити стиліст, який найнятий на роботу для бренду. Але в будь-якому випадку зараз є тренд на особистість, на те, щоб від кожного бренду була якась особа, яка його презентує. Знову ж таки, якщо цей тренд вам імпонує, якщо ви можете його інтегрувати, то це гра вдовго, тобто це не одноразова така акція, треба робити на постійній основі, треба в цю людину вкладатись, та, або це зарплатня, або це по бартеру, вкладатись в те, що вона говорить, та, тобто навчати її, знайомити з виробництвом, знайомити з деталями бренду для того, щоб вона ще більш глибоко його розуміла та могла транслювати ваші цінності. Якщо ви готові до цього, то обов'язково використовуйте цей тренд, він з нами надовго і він точно дає результати. Ми можемо це прослідкувати навіть там на мас-маркет бренді One by One, який, пам'ятаєте, не, не так давно інтегрував одну красуню з таким вишуканим голосом, і яка дійсно нас так і манила, що ми могли просто дивитись годинами всі її відео і насолоджуватись її красою, її образами, її харизмою, її голосом, її посмішкою. І, звичайно, це викликає бажання придбати щось у цього бренда. Таких прикладів у нас багато, і це, правда, працює. Тут є маленький такий нюансик, який я знаю, що багато власників брендів переживає. А що робити, якщо ця людина піде з команди, або ми виростемо зірочку і вона піде, або без неї там бренд обвалиться. Це правда так, є така Є такий момент, є такий нюансик, що ви можете сильно підсадити аудиторію на цю людину, і потім, якщо вона піде, то якийсь там, якийсь час охоплення просядуть, і взагалі там всі будуть сумувати за цією людиною. Але в вашій стратегії має бути прописано, по-перше, якщо людина йде від вас, а ми не можемо тримати людей в своїй команді вічність, вони можуть йти від нас, тоді ми можемо просто прописати план цього переходу до іншої особи або осіб, ви можете там одразу декілька взяти, або це дійсно контрактові якісь відносини, ви там працюєте рік-два і потім змінюєте особу. І оцей процес зміни особи, він має бути дуже поступовий, а не так різко раз і все, там людина звільнилась одним днем і у вас на наступний день в сторіс ніхто не виходить. Тобто продумайте одразу Не з рожевими окулярами, а більш так з холодним е, мозком, е, що і як буде відбуватися, якщо треба буде людину замінити або трансформувати контент у якийсь інший формат і так далі. А також я згадала ще класний приклад. В один період бренд Guipure співпрацювали зі стилісткою Торі Ті, і вона періодично виходила в прямі етери і розповідала, як стилізувати, розповідала про нові колекції, про акції і так далі. І це, правда, дуже класно працює і досі, тому використовуйте цей інструмент наповну. Мало хто працює з тим трендом, який вже, мені здається, декілька років на ринку існує, це ком'юніті. Так, і всі про це говорять, і ніби бренди розуміють, що треба створювати своє ком'юніті, а як його створювати та що взагалі робити, ніхто насправді не розуміє. Суть в тому, що наші бренди, наші акаунти, акаунти fashion-брендів стають не просто інстамагазинами. І взагалі, якщо згадати, що Інстаграм – це першочергова платформа для трафіку, тобто для збирання аудиторії, її прогріву, але це не є і не має бути прям каналом продажів, в якому ви здійснюєте, здійснюєте продаж, тоді ви починаєте розуміти, що Інстаграм-аккаунт або там Тікток-аккаунт, Ютуб-аккаунт, Телеграм-аккаунт перетворюється саме на платформу, в якій ви, як власник бренду або там команда бренду, транслюєте саме цінності, філософію, концепт бренду, ідеї бренду, сенси бренду, життя бренду. От, тобто передаємо цю всю естетику, ми закохуємо в даному випадку аудиторію в наш продукт, наш бренд, і тому є приклад там європейські, американські акаунти fashion-брендів, які насправді не продають і не перетворені на інстамагазини, а транслюють саме естетику, новини бренду, вони транслюють якусь філософію, те, що може об'єднувати людей і дійсно перетворювати у ком'юніті. І якщо ви почнете дивитись на соціальні мережі, перш за все, як на платформу для ком'юніті, як на місце, де ви можете їх об'єднати, а не момент, де можна продавати прямо в лоб, тоді ви почнете крокувати в новому направленні для себе і дійсно думати про те, що може об'єднати вас і вашу аудиторію, окрім того, щоб ви хотіли її продати, а вона захотіла це придбати. І тут питання, що ви будете робити далі з цим ком'юніті. Я вам пропоную, звичайно, виходити в офлайн, як це роблять наші бренди, і створюють різні події, лекції, івенти, хтось там про парфуми розповідає, хтось створює букети, хтось ходить на йогу. І це все дійсно ще більше зближує цю аудиторію, але тут є нюансик, я хочу вам про це сказати. Коли ви створюєте якийсь івент, ви маєте думати не тільки про те, щоб запросити туди інфлюенсерів і показати, як класно ви проводите час, а все ж таки або продавати місця на ці івенти вашій же аудиторії, або запрошувати вас, ваших постійних клієнтів. Тобто ви маєте зрозуміти, що а, івенти виходять вже на новий рівень і вони створені не тільки для інфлюенсерів, але і для вашої аудиторії, для вашого ком'юніті. Більше того, не всі інфлюенсери, яких ви запрошуєте та з якими у вас рекламні інтеграції, є вашим ком'юніті і точно не віддячать вас так, як може це зробити ваш постійний клієнт, оскільки саме він приносить вам великі кошти. Взагалі, подумайте на тему ком'юніті більш глибше, а не просто дописи в Інстаграмі. І подумайте, як ви можете це ком'юніті ще крутіше об'єднати. І з цього витікає наступний ще тренд на такий контент міні-серіалів. Їм дуже круто користується бренд Чер сімнадцять, і ви це теж бачите. Вони взяли одну інтерпретацію. Ви можете створити серіал залаштунків вашого бренду, ви можете розповідати історії ваших клієнтів, ви можете запрошувати спікерів, які будуть розповідати свої історії, ви можете а, якісь робити комедійні серії, в яких розкриваєте якусь суть вашого бренду, але з такої гуморливої сторони. Тобто оця серіальність, вона теж працює. І тут, до речі, не обов'язково робити ідеальний а, такий контент з трьох камер і такої глибокої, глибокого кадру. Ви можете робити це дійсно і на телефон, але тут питання в тому, щоб це співпадало з естетикою, з вайбом саме вашого бренду, з його візуалом. І знаємо багато випадків, як контент-креатори можуть робити якісну картинку і на телефон. Тому тут питання в самій ідеї та в тому, як ви будете її реалізовувати концептуально згідно з естетикою бренду. Звичайно, я не можу не сказати про тренд на штучний інтелект і його інтеграцію у а, ваш бізнес. І чи на жаль, чи на щастя, але саме цей тренд з нами надовго, він доволі такий незрозумілий. З однієї сторони, хочеться його використати на максимум, з іншої сторони, не хочеться потім просити тим брендом, який генерує контент тільки через ей ай та взагалі не створює щось своє унікальне. Тому тут питання про те, як ви хочете інтегрувати штучний інтелект. Мені дуже подобається ідея, здається, у Манго нещодавно вийшла така стаття про те, що вони будуть підбирати за допомогою штучного інтелекту клієнтам образи, їм достатньо буде сказати свої параметри, сказати, на яку подію вони збираються, то взагалі такий запит озвучити, і штучний інтелект е, підбере з асортименту сайту е, ті образи, які будуть йому цікаві. Я вважаю, що це така дуже класна історія. Звичайно, у бренда Mango доволі широкий асортимент, і там можна розігнатися в образах і, правда, зробити їх багато. В вашому випадку ви можете спробувати щось таке більш помірне, наприклад, там під настрій образ, або описати цей образ якимось там потужним характером і додати, наприклад, аксесуари, поради по аксесуарам, щоб довершити цей образ. Або, наприклад, там, як інтегрувати оцю блузу з воланами в там десять кежуальних образів, наприклад. Тобто щось таке повигадуєте, і точно воно може спрацювати, оскільки дівчата по своїй натурі грайливі, їм цікаво завжди або якийсь тест проходити, або а, там якось образи попідбирати, або щось там про свій знак зодіаку почитати. Так, це все так чи інакше працює на аудиторію. Думайте, як ви можете це інтегрувати а, за допомогою штучного інтелекту. Всі ці метафоричні картки, передбачення, а, це все працює, і якраз за допомогою штучного інтелекту ви можете згенерувати саме такий контент, який буде виглядати естетично, відображати суть вашого бренду, але ще із вашою такою рукою на пульсі він може стати ще більш глибоким і саме про сенси вашого бренду. І тут ви не маєте розраховувати лише на те, що штучний інтелект сам все вигадає, ви маєте його направляти, деталізувати ваш запит, можливо, щось прописувати е, там від себе і потім це все обрамляти в якийсь цікавий контент. Я, до речі, деколи так і роблю. Я наговорюю штучному інтелекту е, допис, ідею допису, який я хочу зробити, він його е, транскрибує, да, тобто він робить з цього текст, і я потім читаю цей текст, і, в принципі, розумію, що його можна і публікувати, не обов'язково генерувати за допомогою штучного інтелекту. Тобто почніть цей процес, і, скоріше за все, ви самі відчуєте, наскільки глибокими сенсами та ідеями ви самі наповнені, і просто вам потрібен помічник, який це може обрамити в більш таку цілісну картинку. Звичайно, таких трендів я можу перераховувати ще безліч, і якщо вам цікаво, приходьте до нас на навчання суто про fashion-бізнес. Ми там багато про що говоримо, і про позиціонування, і про асортиментну матрицю, і про, звичайно, тренди у маркетингу, які можна використовувати в своєму розвитку. Якщо вам це відео було корисне, ми або зробимо наступну частину, якщо у вас будуть запитання, або приходьте до нас на навчання інтегровувати, точніше так, відчувати і інтегровувати ті тренди, які вам сподобаються. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на цей YouTube канал.